Євангелія від Луки, двадцять другий розділ із двадцять четвертого вірша. Луки двадцять два, двадцять чотири. І сталося між ними змагання, це між учнями Ісуса Христа. Сталося змагання, котрий з них уважатиме має за більшого. Ісус же промовив до них: царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас як службовець. Ви ж оті, що перетривали зі мною в спокусах моїх, і я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за словом моїм, щоб ви на престолах засіли судити дванадцять племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадає вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці і на смерть. Він же прорік: говорю тобі, Петре, півень заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Ісус з учнями, повечерявши, це була остання вечеря Ісуса Христа на землі своїми учнями, це була пасхальна вечеря. І вони повечеряли, сіли в горниці і спілкувалися. Коли ми збираємось, у нас є слово, у нас є проповіді, у нас є прославлення, у нас є спів, є молитва. Це офіційна частина, але має бути ще й неофіційна, має бути ще спілкування один з одним. Учні Ісуса Христа спілкувалися, звісно, так, що не треба так спілкуватися. Вони змагалися, хто з нас вважається за більшого. Спілкування має бути, але не таке, як було у учнів Ісуса Христа тоді, в той вечір. Христос їм каже: не думайте, Як будете панувати, а думайте, як вам послужити. Не думайте, як возвеличитися, як возвиситися, а як умалитися. І Христос ставить себе в приклад. Я, учитель і Господь, а як слуга серед вас. Апостол Іван, Євангелист Іван написав у своєму Євангелії, що Ісус Христос перед цією вечерею умалився до того, що Він умив ноги своїм учням, виконав працю, яку виконували в домі раби. Ісус Христос, вчитель і Господь, Він умалився настільки, що став найменший серед своїх учнів. Далі Христос каже, ви будете такі возвеличені, ви будете возвишені, але не на землі. І Христос каже, ви, що перетерпіли зі мною в спокусах моїх. Багато учнів було в Ісуса Христа, не тільки дванадцять, а багато більше, але його залишили. Залишилося було тільки дванадцять, але насправді вже в той час, коли вони сиділи тут і спілкувалися, було лише одинадцять, тому що Іуда теж спокусився. І наостанку Іуда відійшов. Дійсно, учні, з якими Христос споживав Пасху, були для нього тоді найрідніші. Пасхальну вечерю вони їли за сімейним столом. Така традиція була за сімейним столом. Була присутня сім'я, рідні всі. Але Христос був тільки з учнями, тільки учнів своїх запросив на цю вечерю, навіть матір свою не запросив, хоча, як дослідити, то вона в той час була в Єрусалимі. Але вона була не запрошена, тому що учні Ісуса Христа були самі дорогі, самі цінні для Нього. І Христос сказав їм, я дуже бажав з вами спожити цю Пасху. Дуже з вами. Тому що ви перетерпіли все в моїх спокусах. І Христос каже своїм учням, своїм послідовникам, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш ще прочитаємо. І я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити дванадцять племен Ізраїля. Ви будете в царстві моїм, каже Христос. Більше того, ви будете сидіти зо мною за одним столом, Коли син Йонатана Мефівошет сидів за столом у Давида, то він ні в чому не нуждався. Він був повністю на царському забезпеченні, і він був як один із царських синів. Він був членом сім'ї царської, тому що він сидів за царським столом. Так і Христос каже, ви будете сидіти зо мною за моїм столом. Тобто ви будете як мої діти, ви будете як члени моєї сім'ї, моєї родини. Коли настане судний день, і Христос сяде на своїм престолі, щоб судити тих, хто невірний йому, учні будуть підтверджувати вирок. Вони сядуть судити, Христос каже, дванадцять колін Ізраїля. Христос каже, ти винен. Вони скажуть, да, винен. Але до того, як учні будуть в Царстві Небесному, їм треба буде пройти через випробування. І сатана бажав пересіяти вас як пшеницю, каже Христос. Пам'ятаю, колись моя бабка готовила пшеницю, е, ну, казали, в млин петлювати, муку робити, білу таку, щоб хліб пекти, там пироги. І вона брала решето, спочатку відвіювала там, що якась полова, там гостячки були, а потім брала решето ту пшеницю і кружляла, кружляла так тим решетом, щоб десь якась пшеничка, що розколота була, розломилася на двоє і пролетіла через ту дирочку. Десь було неціле зерня, десь менше було зерня, воно все вилітало, але вона кружляла, ті остальні терлися об то таке дно, сітку металеву, і їм воно терлося. І, звісно, Христос каже, сатана вас так хоче пересіяти. Він буде терти вами, крутити теми вами буде. Але хоче, щоб ви не спокусилися, щоб ви не випали, щоб ви залишилися. Сатана проси, хотів випробувати і учнів, і нас з вами хоче випробувати так, як випробував Йова. Він теж просив у Бога дозволу випробувати Йова. І він так хотів випробувати учнів Ісуса Христа, так хоче випробувати і послідовників Ісуса Христа, тобто нас з вами, як теперішніх учнів Ісуса Христа.
Тому нам треба багато терпіння, нам треба міцна віра, що Господь перетерпів, що Він був випробуваний сам і знає, як нам допомогти. Ну і апостол Павло вже дає нам підбадьорення, що ми не будемо спокушувані більше наших сил, зможемо спокуси перенести, настільки Бог буде спокушувати, дозволяти сатані спокушувати нас, щоб ми могли перетерпіти, щоб ми могли перенести і не спокуситися. Про що думали учні Ісуса Христа тоді на вечері? Про своє. Хто з них вищий? Кожен про себе. Людська егоїстична природа хоче панувати. Ну, ми маємо панувати, але тільки над гріхом. Не один над одним, а панувати над гріхом. Слово Боже каже, нехай гріх не панує в членах ваших. Сатана використовує цю людську нашу пожадливість, наші бажання, наше я, щоби спокушати нас. Апостол Яків пише, що кожен спокушується власною пожадливістю. Не треба чекати чогось великого, що прийде, йдуть якісь спокуси. Просто треба наблюдати за собою. Хочу, хочу, дуже хочу, ось вже й спокуса. Єва побачила, що плід гарний, гарний очим, наверно, і смачний. І сатана тут як тут, ну візьмеш, попробуй, що ж тобі. Дивись, який, якщо він гарний, тобі подобається, то чого ж ти не візьмеш і не попробуєш? Возьми і попробуй. Давид побачив гарну жінку, Вірсавію. Сатана тут як тут. Ти ж цар. Ти ж цар, і ти маєш кого послати, йди посли, приведу. І вона ж цара мусить послухатися. Христос каже Петру, я молився за тебе, щоби не зменшилася віра твоя. Віра наша зможе протистояти спокусам. Той, в кого є віра, той може пройти через випробування. Якщо міцна віра, то навіть коли і впаде, то встане. Петро теж впав, і Христос йому каже, не вспіє і півень тричі заспівати, як ти впадеш. Але Петро встав, тому що в нього була віра.
Пізніше Христос скаже учням, коли Він буде молитися, а учні будуть спати, моліться, щоб не впасти в спокусу. От щоб пройти легше ці спокуси, ці випробування, нам треба молитися за свою віру, молитися за тих, хто біля нас, і не намагатися бути вищим за когось. Слово Боже каже, вважайте один одного вищим за себе. Також служімо один одному, бо цим ми служимо Господу. І Христос каже, де я, там і слуга мій буде. Якщо ми хочемо бути з Господом, сидіти за одним столом з Ним, то ми маємо служити Йому, ми маємо бути слугами, а не панами. Хто Господній слуга на землі, той у вічності буде одним із царських синів і дочок, і буде сидіти за царським столом, ні про що не буде думати, ні в чому не нуждатися. Ісус Христос, як я вже казав, Він пройшов через спокусу, Він пройшов через страждання, пройшов через приниження, Він був розп'ятий. Це була сама позорна смерть на землі, яка в той час була, і Він був роз... помирав цією смертю. І Він заслужив, заслужив право бути царем. І ми, якщо будемо вірними слугами Йому, якщо перетерпимо все, якщо пройдемо через всі випробування, то ми теж сядемо за одним столом. Тому вважаймо один одного вищим за себе, служімо один одному, будьмо доброчинцями. Слово Боже каже, робіть добро всім, а найперше своїм по вірі. Будьте доброчинцем краще, ніж будьте паном. Тому будьмо доброчинцями і не будьмо панами. А Господь допоможе нам пройти через всі спокуси, через всі випробування. І я надіюсь, що у вічності ми будемо сидіти, радіти за одним столом з нашим Господом, дивитися на його славу. І це буде вічно, це буде без перестанку. Ну, хай Господь допоможе нам не впасти, як навіть буде і пересіяння, як навіть там буде десь і важко, і, і больно. Знаємо, що Господь перетерпів більші страждання, більші муки, і Він нам поможе, і Він нас проведе. І ми зможемо, якщо буде міцна віра, то ми зможемо все перенести І коли земне життя наше закінчиться, ми попадемо прямо, прямо у обійми нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, йому слава навіки. Амінь. Помолимося.